Поліція Прикарпаття застерігає громадян не довіряти інформації, яку отримуєте від незнайомих осіб телефоном, адже шахраї продовжують виманювати таким чином кошти у довірливих краян. Аби донести застереження до населення в обласному центрі, зібрали на брифінг журналістів. Говорили про вчинення шахрайств на території Івано-Франківщини, їхні різновиди та профілактику.
Кількість телефонних шахрайств в Україні загалом і в нашій області, зокрема, останнім часом відчутно збільшується, кажуть правоохоронці. Шахраї без живого спілкування зі своїми потенційними жертвами різноманітними способами виманюють інформацію про банківські дані і крадуть гроші з рахунків. Поширеними стають шахрайські схеми, пов'язані з інтернетом. Це стосується послуги купівлі-продажу товарів, де під приводом перечислити гроші за товар зловмисники дізнаються особисті банківські дані і замість поповнення їх рахунків знімають гроші. Про факти шахрайств, кількість зареєстрованих таких злочинів у цьому році та їхню специфіку розповів на брифінгу з прикарпатськими журналістами начальник управління карного розшуку в області Роман Чекмарьов.
За дванадцять, дванадцять днів дві тисячі сімнадцятого року на території Івано-Франківської області зареєстровано двадцять кримінальних проваджень по е, фактами шахрайських дій. Жителька міста Івано-Франківська виставила оголошення про продаж певної речі, до неї зателефонували, погодили ціну, вона дала реквізити своєї банківської карточки, на яку їй мали пройти гроші. В кінцевому результаті з карточки було знято дванадцять тисяч гривень. То був випадок, коли житель Івано-Франківської області по інтернету знайшов оголошення: в Чернігівській області продається трактор. Ну, нічого краще він не додумався, як перерахувати ціна трактора шістдесят тисяч. Перерахував він шістдесят тисяч гривень, приїхав в Чернігів, номер телефону, по яким, за яким він спілкувався з продавцем, вже поза зоною досяжності. І трактора немає, грошей немає. Часто є в нас факти, коли дзвонять до жителів області і кажуть, що син вчинив Д Т П чи встановив якийсь інший кримінальний злочин. Для того, щоб вирішити це питання, треба віддати працівнику поліції гроші в сумі сто євро, двісті, тисячу гривень, п'ять тисяч гривень, в різному випадку різні суми. Люди перекидають ці гроші на банківські рахунки, і на цьому історія припиняється. Потім син чи дочка там виходять на зв'язок, дзвонять, що з ними все нормально, нікуди не попадали ніякі Д Т П. Житель Чернівецької області, який Приїхав в Яремчу і так по телефону три шахрайства скоїв на території Яремчанської міської ради, одне на території Косівської. Він затриманий, йому оголошено підозру по чотирьох фактах шахрайських дій. Працівники Косівського відділу поліції затримали його на території Чернівецької області, доставили і обирається міра запобіжного заходу. Хотів би звернутися до жителів області, що при таких телефонних дзвінках, при повідомленні про якусь небезпеку чи затримання своїх родичів, повідомляти на сто два і не перераховувати ці гроші, тому що це все шахрайські схеми, які в кінцевому результаті приводять тільки до втрати грошових коштів.